Сьогодні ми представляємо зв'язку двох надійних і ефективних пристроїв: пневматичний подрібнювач зерна молоткового типу KRAFT чотири і змішувач корму К С чотириста п'ятдесят. Почнемо з подрібнювача KRAFT чотири. Цей пристрій розроблено для дроблення зерна з мінімальними зусиллями. Оператору достатньо своєчасно піднести наконечник забору патрубка до зерна, і агрегат бере на себе решту. Зерно переміщується в камеру подрібнення, де спеціальні молотки з легованої сталі майстерно дроблять його до фракції, здатної пройти через отвори сітки, що оточує зону дроблення. А потім лопаті крильчатки забезпечують викид продуктів дроблення через вихідний патрубок, супроводжуючи цей процес потоком повітря. Особливістю KRAFT чотири є його двигун потужністю чотири кіловати, який здатний працювати як у трифазному режимі, так і від побутової мережі з напругою в двісті двадцять вольт. При цьому продуктивність даного обладнання може досягати чотирьохсот кілограмів на годину. Це ідеальне рішення для швидкої та ефективної переробки зернових. Тепер перейдемо до нашого кормозмішувача К С чотириста п'ятдесят. Цей пристрій являє собою мобільний вертикальний змішувач кормів шнекового типу. Працює він так. Шнек змішувача приводиться в рух за допомогою пасової передачі, що знижує кількість обертів і підвищує крутний момент. Сировина піднімається у верхню точку ємності, рівномірно розкидається, а потім суміш опускається в нижню точку бункера, повторюючи цей процес. Повне змішування з максимального завантаження досягається всього за десять хвилин. Завантаження сировини здійснюється зручно і може бути реалізоване як у ручному режимі через спеціальну завантажувальну кишеню, так і пневматично через адаптер, під'єднаний до вихідного патрубка подрібнювача. У разі використання пневмоподачі на верхню кришку змішувача слід встановити фільтрувальний елемент для стравлювання повітря. Вивантаження готової суміші здійснюється відкриттям шиберу. Змішувач К С чотириста п'ятдесят також гнучкий у плані живлення. Його можна під'єднати як до трифазної мережі напругою триста вісімдесят вольт, так і до однофазної мережі з напругою двісті двадцять вольт. Купуючи вироби нашого заводу, ви отримуєте безпечне обладнання з високою експлуатаційною надійністю та рік гарантії з повною технічною підтримкою. Ми здійснюємо повний контроль на всіх етапах виготовлення обладнання. Все наше обладнання має сертифікати якості Європейського Союзу, що гарантує його якість та надійність. Якщо вам потрібна додаткова інформація про наше обладнання або ви хочете уточнити деталі, телефонуйте за номером гарячої лінії, зазначеним в описі.